Хай! Привіт! У цьому відео я поділюся 5 найефективнішими способами вивчити будь-яку мову. Вони допомогли мені вивчити з нуля чеську і так само підтягнути мою англійську. Якщо ви хочете покращити свої мовні навички або знайти мотивацію, залишайтесь. І так, перше – це визначити рівень мови. Існує дуже багато безкоштовних тестів для визначення вашого рівня. Це вам допоможе побачити, де ви стоїте, на якому ви рівні і куди рухатись далі. Наприклад, я зробила безкоштовний тест і в мене був А2. Після цього я зрозуміла, що мені треба рухатись далі, підніматися вище, і це вже ж після А2 йде Б1, і моя ціль була йти до Б1. В інтернеті так само є різних багато документів, там, де розписані рівні, тобто я шукаю Б1 і теми, котрі мені треба вивчити, котрі треба мені розібрати, щоб бути і стояти на рівні Б1. Я знайшла для вас пару безкоштовних тестів, і так само там, де ви можете знайти для кожного рівня ці теми, котрі треба пройти. Тому всі посилання будуть під відео. Я надіюсь, це вам допоможе. Я пошукала, знайшла хороші. Цими сайтами так само користуюсь і я. Другий пункт. Занурення в мовне середовище. На своєму досвіді можу сказати, це самий ефективний момент. Із-за того, що я багато і часто переїжджала, не тільки з одної квартири в одному місці в іншу квартиру, а й поза самої країни. І, здається, я так переїхала, іменно такий великий переїзд в мене був Тільки два рази. Але <laughs> мені вистачило. Тому самий такий перший експіріенц – це коли я переїхала з України в Чехію, і я була в чеській школі. Це кожен день ти слухаєш чеську мову, це кожен день ти робиш якісь домашні завдання на урок, це ти маєш читати так само на цій мові. І я пам'ятаю мій перший раз, коли я почала розуміти чеську мову, навіть сама цього не усвідомлюючи. Це була перерва, і я сиділа сама. Взагалі я не сижу сама, але просто коли я ще нікого не знала, я не знала, як спілкуватись, я була сама. І я почула розмову моїх однокласників, і я просто слухала, і потім я в голові думаю: стоп. Я зараз зрозуміла все, що вони сказали. Тобто, і з такими темпами я сама почала розуміти все, що слухаю. Ну і інший приклад з Канадою. Я на початку не була в канадській школі, коли ми тільки переїхали, тільки через місяць перебування тут, можливо, трошки більше, я надіюсь, не брешу, я просто не дуже пам'ятаю. Але навіть якщо не було школи, я так само жила в готелі протягом місяця, я чула там мову на ресепшені, в магазинах, на вулицях. Третій. Це як ти дишиш. <laughs> Слухати аудіо, книги, подкасти, діалоги людей. Так само музику англійську. Коли ти слухаєш мову щодня, читаєш книги або дивишся фільми, серіали, твій мозок автоматично вчиться. І, до речі, дуже класний момент з книгами. Я коли тільки переїхала, я почала читати чеські книги, хоча я розуміла там максимум від сили два слова на одній сторінці. Well, <laughs> I mean... Але це також мені пізніше допомогло швидше читати на чеській мові. І так само я запам'ятовувала, як слова пишуться. Тобто пізніше це допомогло мені в писанні. І я могла краще тоді спочатку писати щось, читати, аніж спілкуватись навіть. Тому теж можете спробувати, це дуже ефективно, це працює. І це не тільки з чеською мовою, це з будь-якою мовою. Це просто My experience. Ну і так само я читала, окрім чеських книжок, і на англійській мові так само. І так само я там нічого не розуміла. Розмовляйте якомога більше. Розмовляйте якомога більше. У мене розплітається. I'm sorry. I'm so sorry. Саме практика спілкування може вам підвищити рівень англійської або іншої мови. А вже ж граматика теж важлива, вона так само, як одна з важливих моментів в вивченні мови. Але без практики, рахуйте, ви нічого не будете знати, нічого вміти і мову не будете знати. Так, це завжди страшно спілкуватись на іншій мові. Але чим частіше, з кожним кроком, маленьким кроком, неважливо, ви будете практикуватися і ви перестанете боятися відкривати свого рота і спілкуватися. Так, я виглядала дуже тупо, коли я пробувала перший раз спілкуватися на чеській, на англійській, але так я могла сказати всього-навсього два слова і закінчити своє речення жестами. Так, я виглядала дуже тупо, but це саме мені допомагає і досі рости в покращенні свого рівня, в практиці росту так само. Я ще практикувалася, коли я перекладувала мамі і своїм сестрам, коли не було поруч тата. І зараз, завдяки моїм маленьким крокам, how I need to... Завдяки тому, що перед цим я старалася і не боялася робити помилки, зараз я можу перекласти цілий діалог. Тобто, I mean, it's cool. It's kind of cool. Так ви можете робити помилки і it's okay. Раніше я боялася робити помилки і із-за цього ставила собі як бар'єр. І що краще, я не буду відкривати свого рота і пробувати щось сказати. Я червоніла з кожною помилкою, ну, Правда, я прям як була помідор. Але з кожним кроком, коли ти розумієш, що або тобі треба вивчити цю мову, тобі треба почати балакати, або ти хочеш і ти сам себе заставляєш, і так ти червонієш, так ти виглядаєш тупо, але who cares? It's your goal. You want to do it. <laughs> I'm so sorry. Вибачте, хто добре володіє англійською, я ще не добре володію. Тому не бійтеся робити помилки, просто запам'ятовуйте, де ви робите цю помилку, і якщо вас підправляють, то дивлячись, як вас виправляють, але якщо вас виправляють з хорошими намірами, щоб вам допомогти вивчити правильно, тому просто запам'ятовуйте, можете кудись собі записати, зробити нотатку. І коли ви захочете зробити одну і ту саму помилку, але ви згадаєте, you know what I mean? Коли ви бачите якусь помилку, і ви коли спілкуєтесь, коли ви акцентуєте, хтось акцентує вам, що ось так неправильно, краще ось так. Ти можеш сказати ось так. І ви, ага, запам'ятали, що це не треба так, ви звернули на це увагу, виправили, запам'ятали, і в майбутньому, коли ви знову почнете, наприклад, говорити про щось, про що ви говорили давно, і ви згадаєте, що там ви зробили помилку, і ви оп-оп, взяли, виправились, і ви не повторюєте одної тої самої помилки. І п'ятий, останній вже, я не буду вже багато балакати, <laughs> це працювати над своєю дикцією. Як я роблю? Я беру олівець в рот, тобто я його ставлю ось так, і починаю читати будь-який англійський текст. Я так само можу пісню співати з цим олівцем. І після того, як я прочитала текст з олівцем, я його прибираю і знову читаю англійський текст, на будь-яка мова. І ви побачите різницю. Коли ви робите цю вправу, це йде додаткове навантаження на ваш язик, на вашу щелепу та м'язи обличчя. І також ця вправа допомагає вам зрозуміти, які звуки даються вам складно при вимовлянні. Ви можете потім так само акцентувати увагу на їх відпрацюванні. Ви починаєте більше так само концентруватися на правильній артикуляції звуків, щоб зробити їх більш зрозумілішими, навіть з перешкодою у роті. Звучить воно дуже не круто, but it works. Однак будьте обережні, щоб не перестаратися і не перевантажувати м'язи. Ви можете виконувати цю вправу кілька хвилин щодня. Тобто, як я практикую, це просто 2 рази можна прочитати текст або пісня, котра йде по 3 хвилини, тобто і все, так просто з кожним днем ваші м'язи навчаються, ви практикуєтесь, і так, це допомагає вам краще вимовляти і важкі звуки, тому you can do it. Якщо ці поради були для вас корисними, підписуйтесь, ставте лайк. Обов'язково діліться своїми порадами, своїми історіями, можливо, як ви вчите мову, яку ви вчите мову, або ви хочете вивчити. Мені буде дуже цікаво почитати. І так само, якщо ви напишете будь-яку пораду, будьте вільні ділитися своїми думками, бо ви зможете так само надихнути когось іншого і допомогти так само. А це було все. Дякую за увагу і пока. О, так само підписуйтесь на мої соцмережі. Я вставила під відео в описі посилання на Instagram, на мій Телеграм, до речі, у мене є <laughs> Telegram Group. Тому можете підписуватись, там я частіше стараюсь з'являтися, ніж в будь-яких інших мережах, тому буду рада вас там бачити. До речі, ви зацінили мою футболку? Це риба.
Oh my God, яка вона крута.
Я, до речі, не знаю, що це за риба. Але тут, почекайте, почекайте ще.
Ще краще.
Мама мія, яка вона велика.
Ой, у мене велика.
Хруснула ця спина. Видно? Угу. Ну, це не реклама, якщо я просто хотіла похвастатися своєю класною футболкою. <laughs> Тепер точно пока.